Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки. Доброго вечора, пане Олексію.
Вітаю.
Дякую, що доєдналися до ефіру. Я обов'язково ще повернусь до студії, дам кожному висловитись. Я хочу почати з такого. Заступник голови Радбезу Російської Федерації Медведєв сьогодні виступив дуже з дивною, навіть ще вчора виступив дуже з дивною заявою у своєму телеграмі, де він запропонував так звану російську формулу миру, це в лапках, яка передбачає капітуляцію України, виплату всіх компенсацій Росії, ухвалення акту про воз'єднання території колишньої України з Р Ф, це цитую Медведєва. От що б ви відповіли Медведєву?
Так, так а що ви хочете людям, які хворіють, що їм відповідати? Дивіться, він же там не один такий божевільний, от, які розповідають несенітниці. Дивіться, Росія цю війну вже програла. От, і це цілком зрозуміла річ. Наше завдання стиснути зуби, витримати зараз ту навалу, яка буде найближчі два, три, чотири місяці. От, і повірте, наступні кроки ви навіть не уявляєте, які будуть позитивні для нашої країни. Нам треба це просто усвідомити, розуміти. От. Ми перемогли тоді, коли збудилася Європа. Це дуже важлива річ. Дуже важлива річ, коли збудилася Європа. От, вона поміняла радикально всю картину, яка була до цього. І коли ми сподівалися тільки на одного партнера, от, який поводить себе, ну так, як поводить, да? От, користуючись демократичними процедурами, майте на увазі, що Європа вже назад повертатися не буде. Звичайно, репетує Путін, репетує все його оточення, вони розуміють, що гра вже зроблена.
Ви говорите про майбутні успіхи. Ви можете привідкрити завісу, про що ви зараз говорите?
Те, що ми переможемо, це розуміють всі ті люди, які розуміють на глобальних процесах, які відбуваються. Да, зараз дуже складно, зараз дуже важко. Важко буде ще три-чотири місяці, буде дуже-дуже важливих для нашої країни. Але врешті-решт для нашої країни все закінчиться нашою перемогою спільно з нашими справжніми союзниками. Словосполучення справжні союзники я не дарма зараз використовую, розуміючи, про що я говорю. От, не один такий божевільний Медведєв, там є ще й виступ папи, якщо ви пам'ятаєте, да, який пропонує, скажімо так, підняти біле простирадло. Так я хочу порадити йому, щоб хай він передасть Путіну це простирадло, і хай він над Кремлем його підіймає, це буде набагато краще, тому що папи бувають різні. От, я хочу нагадати, що був такий папа Пій одинадцятий, який, коли Гітлер приїжджав в Рим, так він з'їжджав на літню резиденцію, щоб в очі його не бачити. А потім був папа Пій дванадцятий, який пропонував постійно мирні перемовини. Чим ці мирні перемовини закінчили, весь світ на сьогоднішній день знає.
А що зміниться за три місяці? Тому що ми бачимо, ну, заяви навіть Макрона, так, що він припускає, що не, не, він не відкидає, що війська НАТО, війська Франції можуть бути на території України. Е, про що ви говорите?
Не бу-, не буде. За війська НАТО немає права Макрон говорити. От, те, що стосується НАТО, окрема інституція, окрема історія. Я хочу нагадати, от, я, вона фінансується фактично за е, кошти Сполучених Штатів. От. І це дуже важлива річ, і нам треба це дуже уважно для себе усвідомлювати, що кожна країна, да, війська окремих країн за потреби будуть на території нашої країни, це зовсім інша процедура, і тут не треба буде узгоджувати з країнами НАТО, тому що, ще раз наголошую, у кожної країни свій власний інтерес в новому геополітичному просторі, який народжується після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли нас всі фактично на той час зрадили, збігли з нашої країни.
Так, вибачте, війська окремих країн, так.
От якщо хтось забув, я хочу всім нагадати, всі фактично посли за винятком одного, просто покинули нашу країну, тому що вони вважали, що наша країна припинить існування. Саме про це треба говорити, от, і немає чого тут вже лякатися. Така була диспозиція всіх, от, тому що вони просто нас не знали. А може, навпаки, знали.
Тобто ми зафіксували два-три місяці, правильно?
Зафіксували, що саме.
Ну, що за три місяці має щось змінитися.
Дивіться, в житті кожного дня змінюється. Ви мене не злапаєте, як то кажуть, скажімо так, от на цьому там два-три місяці. Життя змінюється кожного дня. Будуть складні два-три місяці, я саме про це вам на сьогоднішній день наголошую. Тому що Російська Федерація за, зараз закінчить свій так званий виборчий процес, якщо це можна назвати виборами. Країни, звичайно, будуть визнавати вибори в Росії, що є абсолютно ганьбою от, в сучасному світі. Ми дуже уважно будемо спостерігати, які країни будуть визнавати вибори, які країни будуть вітати Путіна з перемоги на цих, скажімо так, от, якоби перегонах. І це буде доволі така цікава ситуація. Тому що я хочу нагадати, коли е, один із сусідів Путіна обирався, так жодна країна його не визнавала і не визнаває на цей час. От зараз буде цікаво подивитися, яка буде ситуація з путінським всім шабашем, який він влаштовує на сімнадцяте березня.
Ну, Україна не буде визнавати вибори президента в Росії. А які практичні наслідки це матиме?
Ми зрозуміли, що не збираємося визнавати всю цю ситуацію. Я наголошую на тому, в який спосіб буде діяти той світ, який вважається цивілізованим. Як він вважає, треба е- вітати людину і підтвердити його легітимність, от, яка вбиває наших дітей, яка кожного дня от, нищить нашу інфраструктуру. Кожного дня вони вбивають наше цивільне населення. От не цікаво, чи будуть сучасного Гітлера хтось вітати, чи буде продовжувати з ними робити вигляд, що з ним вони є рукопожатними, от, що з ними можна вести якусь справу.
І останнє, ми просто вже в студії про це говорили. Як загалом ви, як секретар Ради національної безпеки, ставитесь до, до сьогоднішніх дій ер де ка, Легіону Свободи на території Росії?
Ну, це ситуація доволі проста. Можна класичним, класично дати відповідь. Люди мають право піти і проголосувати на своїх виборах, що вони і роблять. От. Я хочу сказати, що якщо Путін вважав, що війна не прийде на територію Росії, він глибоко помиляється. Вона прийде і прийде доволі далеко. От. І якщо на сьогоднішній день вони вже починають потерпати на відстані вісімсот-дев'ятсот кілометрів, то, повірте, найближчим часом це вже буде тисячі кілометрів. Ми не дамо спокійно цьому, цій потворі жити до того часу, поки він не забереться з нашої території.
Дякую дуже вам. Це був секретар Національної ради безпеки України Олексій Данілов. Тихого вам вечора. Дякую вам, що включилися.